Нитка сонячного ранку, нитка пісні, солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Вишиваю візерунки диво травами степів, смаком перших поцілунків і коханням вечорів вишиваю, як уклінно. Ти запрошуєш гостей, я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті. Може, є у світі кращі кольори на полотні, але ти єдина наша, а у тебе ми одні. Я тебе святу і грішну пригортаю до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Будьте красиві, будьте здорові, білі русяві. І чорноброві будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.